Вітаємо на частоті 106,7. З вами ТРК Лозова. В студії працює Анна Білянкова. Говоримо про головні події Лозівської громади станом на ранок 11 січня. У Лозовій медики зафіксували перший випадок обмороження. 53-річному чоловіку хірурги ампутували пальці на обох ногах. Постраждалий зловживає алкоголем, повідомили лікарі. Випадків травмувань цієї зими не було. Медики закликають лозівчан не зловживати алкоголем, бо він сприяє переохолодженню. Також варто тепло одягатися, не допускати потрапляння вологи на кінцівки та прикривати вуха й обличчя. Цього понеділка, 9 січня, учні Лозівської громади повернулися на дистанційне навчання. Новорічні канікули тривали 2 тижні. За словами начальниці управління освіти, молоді та спорту Вікторії Урванцевої, з 8286 школярів на онлайн-заняття вийшли 8200. Решта застудилися чи відсутні з поважних причин. Про кожну дитину в управлінні знають, відслідковують та ведуть моніторинг захворюваності. У понеділок, 9 січня, у другій половині дня на Авилівській частині Лозової сталося ДТП. Автівка протаранила відбійник та огорожу спортмайданчику ліцею №11. Аварія сталася на повороті поруч із зупинкою громадського транспорту. На щастя, ніхто не постраждав. Комунальники та освітяни наразі підраховують збитки. Поліція встановлює обставини ДТП. Відомо, що 32-річний водій автомобіля ВАЗ рухався по вулиці Ярослава Мудрого. Чоловік не врахував дорожню обстановку, не обрав безпечну швидкість руху та не впорався з керуванням. Правоохоронці також повідомили, що правопорушник перебував за кермом п'яним. На чоловіка склали адмінпротоколи за двома статтями. Сталися аварії в понеділок і на комунальних об'єктах, тож аварійним бригадам довелося попрацювати на вулиці при 10 градусах морозу. Ввечері на п'ятому мікрорайоні виник порив водогону, тож воду там відключили, а на місто в цілому знизили тиск подачі. Бригада спрацювала оперативно, вранці містяни вже всі були з водою. Ліквідовували комунальники й аварію на тепломережах. Понад годину не працювала найбільша котельня Лозової по вулиці Свободи. Довелося запобігти серйозним наслідкам, що могли б виникнути у морози. Температуру в системі нормалізували. Тепловики пояснили, досі долають наслідки ворожих обстрілів. Ще до початку опалювального сезону ракета пошкодила котельню. Її встигли підготувати до холодів, втім все ще виникають проблеми.
У Лозівській громаді фіксують збільшення кількості ГРВІ, схожої на грип. Захворювання супроводжується важким перебігом, високою й тривалою температурою, кашлем, в окремих випадках має ускладнення пневмонію. Про це поінформувала медичний директор Центру первинної медико-санітарної допомоги Тетяна Рожок. Якщо ГРВІ потрапляє у родину, хворітимуть усі її члени, важче переносять дорослі, аніж діти, і набагато. Особливу увагу під час лікування ГРВІ медикиня звернула на безконтрольний прийом антибіотиків пацієнтами. Пояснила, що на прийомі лікар за допомогою клінічного аналізу визначає природу захворювання. Якщо показники явно вказують на ГРВІ, то у перші 3 доби призначається лише симптоматичне лікування і ніяких антибіотиків. Далі лікар, виходячи з перебігу хвороби та повторних аналізів, приймає рішення, чи потрібен цей препарат у подальшому. Тож слідкуємо за здоров'ям та вказівками лікаря. В управлінні соцзахисту населення Лозівської міськради підбили підсумки минулого року. Загалом у громаді з початку вторгнення Росії прийняли близько 20 тисяч людей з різних областей України, які змушені були покинути свої домівки. На кінець року у нас залишаються майже 12 тисяч вимушених переселенців. В управлінні приймають документи від людей, які безоплатно поселили у себе переселенців. Вони отримують компенсацію за державною програмою «Прихисток». Всього на Лозівщині 1225 місцевих жителів прихистили в себе 2962 внутрішньо переміщених особи. І до новин Харківщини. Співробітники СБУ затримали мешканця Харківської області, який допомагав російським окупантам вивозити українське зерно в Росію. Його викрили на деокупованій території, хоча колаборант намагався переховуватися. Слідчі встановили, що чоловік до війни працював інженером Куп'янського комбінату хлібопродуктів. Коли район був окупований, він перейшов на бік загарбників та очолив їх типу державне підприємство. Встановлено, що оптові партії викраденого зерна мали відвантажувати на зернові термінали однієї з російських компаній у Ростові-на-Дону. Втім, реалізації злочинного плану завадили сили оборони, які звільнили Куп'янськ і тим самим заблокували поставку, зазначили в СБУ. Після звільнення Куп'янська підозрюваний переховувався від правоохоронців, але його знайшли та затримали. Наразі він під вартою та чекає на суд. Волонтери з Харкова розробили для українських військових мобільну систему, яка допоможе підсилювати сигнал дронів та коригувати артилерію. Перша платформа вже працює на передовій, повідомляють у Суспільному. Вага платформи 450 кілограмів, виготовляють її за 3 тижні. Нині зробили вже 3 системи, працюють над четвертою. За словами інженера, на таку конструкцію військові зможуть чіпляти додаткове обладнання. Розкласти систему військові зможуть за 10 хвилин. Ще однією задачею була мобільність і можливість не тільки проїхати, але й з розрахунком, що троє людей зможуть дотягнути її до місця розташування. Платформа може розташовуватись десь у лісі, в посадці або навіть на якомусь пригорку.
Це була остання новина на сьогодні. Ми нагадуємо, що всі події життя громади ви можете почути щодня на частоті 106,7 або на ютуб-каналі ТРК "Лозова". Переглянути відео новини від телерадіокомпанії "Лозова" можна на сайті Лозівської міськради, у тому ж таки Ютубі або на сторінках ТРК "Лозова" у соцмережах Facebook та Instagram. Бажаємо вам мирного неба та тільки добрих новин. Почуємось!